Мешканцям квартир, що були зруйновані росіянами внаслідок прямого влучання чи пожежі, а потім відбудовані містом до основи і підключення найважливіших комунікацій, відшкодують вартість комунальних послуг. Проєкт відповідної соціальної програми погодили 22 березня на засіданні виконавчого комітету. Мова про дві платіжки – з управління багатоквартирним будинком, інакше кажучи, квартплату, а також теплопостачання. Так, більшість осель, в яких вдалося відновити стіни, підлогу та стелю, тобто власне конструкцію квартири, встановити вікна, систему опалення і подати тепло, досі залишаються фактично непридатними для проживання через відсутність внутрішнього ремонту, адже механізм компенсації із держбюджету ще не запрацював, а самотужки це не до снаги людям, які й так лишилися без нічого.
Розпорядженням міського голови буде створена комісія. От, житлові організації, тобто управителі або ОСББ, вони надають перелік цих квартир, затверджується і вноситься на виконком. Виконком приймає рішення про фінансування і надавачі послуг знімають нарахування, тобто роблять перерахунок. Якщо люди платили, то в них виходить якби кредит по оплаті. І цю суму з міського бюджету компенсується надавачам послуг безпосередньо.
Оскільки за березень-квітень минулого року рахунки за послуги чернігівцям не виставляли взагалі, по зруйнованих квартирах до уваги береться період від 1 травня 2022 до травня 2023, тобто знімається рік нарахувань. Для розуміння цифр чекають закінчення опалювального сезону, аби чітко бачити, скільки було виставлено за обігрів кожної квартири в осінньо-зимовий період. При цьому очільник профільного управління підкреслив, що управителі багатоповерхівок, незалежно від форми власності та теплогенеруючі організації, самі проведуть перерахунок, і людям нічого робити не потрібно.
Процедура дуже проста. Найголовніше визначити весь перелік всіх квартир, які зазнали пошкоджень, тому що будинки відомі, а точний перелік квартир їх треба ще додатково пропрацювати.
Я прошу підтримати цю програму членів виконкому. Ми її виносимо на сесію. Я сподіваюся, що після рішення депутатів міської ради вона у нас запрацює. Ми відпрацюємо протягом кількох тижнів адресну програму. І далі автоматично людям, що важливо, людям не треба нікуди йти, стояти в черзі, там, писати заяву. Вони отримують квитанцію або з перерахунком, або з списанням боргу.
За інформацією управління житлово-комунального господарства, квартир, які були серйозно пошкоджені або зруйновані, у місті не менше 600. Аби підтримати їх власників, які з матеріальної точки зору найбільше постраждали від російської агресії, в межах цієї програми з бюджету Чернігова планують виділити 15 мільйонів гривень.